Привіт! В цьому відео ми поговоримо про доволі нетипову тему для цього каналу – це Nomad Visa Хорватії. Взагалі таких відео стане більше, мається на увазі не технічних, тому що IT – це не тільки якийсь технічний контент, це дуже багато різних речей, які відбуваються не в технічному контексті. Тому, якщо вам такий контент також цікавий, обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть про це в коментах і ставте лайки. Сьогодні конкретно ми поговоримо про те, що таке Nomad Visa, дуже коротко зачепимо, і поговоримо про хорватську Nomad Visa. Чому хорватську? Тому що в цілому я тут живу в Хорватії. Я думав подаватися на хорватську Nomad Visa, і я маю знайомих, які нею користувалися. Тому я, в принципі, володію всією інформацією, знаю, що ця віза, вона точно робоча, точно підходить для українців і так далі. Взагалі почнемо з того, для кого треба Nomad Visa, кому вона підійде. Вона підійде для всіх, хто працює віддалено, для всіх, хто відповідає їхнім requirement ам по мінімальному заробітку, і для всіх, хто працює на третю країну. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, на польську чи на українську IT-компанію, ви можете подаватись на цю Nomad візу. Але якщо ви працюєте на хорватську IT-компанію, тоді ви не можете цього робити, тому що країна має бути третя, не Хорватія. І в цілому, що собою представляє саме хорватська Nomad віза? Вони взагалі насправді відрізняються від країни до країни, але конкретно хорватська, вона представляє собою тимчасове перебування без можливості продовження цього статусу до 18 місяців. Тобто 18 місяців ви чилите на морі, потім до побачення. В цілому тут податків нема. Тобто, якщо говорити про інші країни, то багато де згідно, скажімо, подвійного оподаткування вам треба різницю податків доплачувати. Тобто, якщо, наприклад, це 10% в якійсь країні, ви 7 платите там, чи 6 в Україну і 4 в ту країну, де ви номада отримуєте. Тут ні, тут ви оплачуєте 0% і в цілому навіть репортити не треба. І через те, скажімо, з вас ніхто нічого не вимагає, але, будь ласка, там за рік-півтора або 18 місяців виїжджайте. Тому вона працює ось таким чином. Вона підійде, в принципі, для всіх, хто хоче просто рік-півтора почилити десь на морі. Тому давайте перейдемо до, скажімо, requirement ів, які потрібні для цієї візи. Основний requirement, як я вважаю, тому що всі інші вони більш формальні, це мінімальний заробіток має бути 3295 євро. Якщо ви відповідаєте цьому, вам треба буде банківська виписка за півроку, щоб показувати, що цей дохід він у вас був. Якщо ви, наприклад, не самі, там, з дружиною, дітьми, то це додається 10% до кожного члена родини. Це також врахуйте.
І окрім цього, вам треба буде для кожного члена родини оформити страховку. Страховка може бути будь-яка. Основний requirement, вона має покривати, скажімо, вона має працювати на території Хорватії. Зазвичай, якщо це є страховка, то вона і в Хорватії працює. Наступний requirement, який вам потрібен, це довідка про несудимість. Тут два варіанти, які її отримати. Якщо у вас адекватне посольство в країні, де ви живете, ви можете її через посольство отримати. Її треба апостилювати обов'язково. Якщо ні, то вам простіше буде замовити її з України. Я так робив, коли хотів подаватись на цю візу. Я прийшов спочатку в посольство в Загребі хорватському, але це просто консульство, мені сказали записатись в електронну чергу, яка не працює, тобто все як завжди. І я пробував декілька разів з ними зв'язатись, ніхто мені не відповідав, і я просто з України замовив вже з апостилем довідку. Мені здається, на той час це коштувало 1500 гривень, і плюс відправка десь гривень 200, напевно. Тобто цілком окей, але врахуйте, що вам треба буде її чекати місяць. Тому це все треба робити завчасно. Окрім довідки про несудимість, вам треба буде від компанії ще два пруфа таких. Перше – це контракт, де є підтвердження того, що ви працюєте з компанією, яка не знаходиться в Хорватії. Там, наприклад, ваша польська чи українська IT-компанія. І друге, вам треба буде від неї отримати пруф, що ви працюєте віддалено. Це було раніше так, я не знаю, як зараз. Можливо, зараз цього пруфа вже не треба, але навіть якщо треба, це просто, скажімо, просто пруф того, що ви працюєте віддалено, без ніяких печаток. В теорії ви його самі можете зробити, мені здається, ніхто там перевіряти не буде. Після того, як у вас вже є всі документи, які ви можете зібрати не на території Хорватії, ви можете думати про переїзд. В цілому я ще залишу сайт, через який ви можете шукати квартиру. Це Нюшкало, це, напевно, єдиний ресурс, де можна адекватно знайти квартиру. Ви можете шукати завчасно, перед тим, як приїдете, а можете приїхати і зняти, наприклад, житло на Airbnb плюс-мінус на півтора тижня. І за ці півтора тижня ви там можете цілком знайти щось адекватне. Тим більше, якщо це буде не біля моря, то цілком реально знайти дуже і дуже швидко. Або якщо це не в сезон. <clears throat> Після того, як ви вже приїхали в Хорватію, вам потрібно, як я вже сказав, знайти квартиру, і вам потрібен буде договір оренди. Коли ви вже отримали ось цей договір оренди, наступне, що ви робите, це йдете, перекладаєте документи.
Там банківська виписка і так далі. Ви їх перекладаєте на хорватський бажано, кажуть, що так швидше процеситься. І вже коли у вас є всі документи плюс договір оренди, ви йдете в поліцію. Де знаходиться місцева поліція, вам скажуть в чатах, повно чатів, де є українці, вам все, в принципі, підкажуть. Коли ви вже прийшли в поліцію, ви просто кажете, що ви хочете податись на номад, вони, в принципі, всі знають англійську, проблем теж не має бути. Вам дають бланки, які треба заповнити, ви їх заповняєте, і все. Ви вже на номаді. Тобто відразу після того, як ви заповнили документи і відправили в поліції, ви вже знаходитесь на номаді до тих пір, поки вам не сказали зворотнє. Але є один нюанс: ви на номаді, але він буде діяти тільки на території Хорватії. Ви отримаєте пластикову картку десь через 3-4 місяці, тобто це не відразу. І до тих пір ви не можете, скажімо, спокійно їздити по Шенгену. Ви маєте бути на території Хорватії. Вже коли вам дають ось цей пластик, так званий ВНЖ, ви цілком можете їздити в будь-які країни Європи там, чи поза Європу і в'їжджати назад. Тобто це повноцінний ВНЖ, який видається на, скажімо, на 1,5 року. І, в принципі, що ще таке згадати про цю візу? Головне, виберіть місто, куди ви хочете. Зазвичай всі українці чомусь їдуть в Спліт. Я сам не люблю це місто, воно доволі шумне, доволі туристичне, і воно знаходиться дуже далеко від всього. Але море там реально класне. В цілому, напевно, ще один момент по подачі на візу. В теорії ви можете податись онлайн. Тобто тут є така кнопка, як Online Application. Ви можете засабмітити частину з цих документів, тобто не всі поля є обов'язкові. ОІП ви отримаєте вже по місцю, скажімо, проживання. Не всі поля є обов'язкові, як я сказав, але тут є один нюанс. Не факт, що вас швидко запроцесять. Хорватія – це, напевно, одна з найпопулярніших країн для номада, тому що тут немає податків. Тому бажаючих доволі багато і процесять в цілому доволі повільно, тобто декілька місяців ви це все чекаєте. Я чув, що онлайн ще довше чекати, тому я би не рекомендував цим користуватись. Краще прийдіть в поліцію, якщо ви вже будете розуміти, що ви приїдете сюди, то який вам сенс подаватись онлайн. Так, в цілому це все, що я хотів сказати про візу. Я ссылку, посилання на ось цей документ залишу в описі. Також я залишу в описі посилання на Нюшкало, це сайт, на якому всі шукають квартири. Ага, ще може про квартири буквально два слова. Працює воно все так само, як і в Україні. Тобто 100% комісії для ріелтора і один завдаток. Якщо у вас є кіт, приготуйте, що ви заплатите два завдатка. Але з свого досвіду завдатки тут вертають.
Я в попередній раз на попередній квартирі, як жив, то мені повернули завдаток з дружиною, тому проблем взагалі не буде. Посилання я залишу, і, в принципі, це все, що я хотів сказати. Віза доволі крута. Якщо ви плануєте рік-півтора просто приїхати почилити на морі, то це дуже-дуже хороший варіант. Тому, якщо ще раз повторюсь, якщо вам такий формат заходить, обов'язково підписуйтесь, обов'язково напишіть про це в коментах, щоб я знав, чи готувати наступне відео, так як я планую ще й по інші номади, які я ресерчив, поговорити. Тому буде класно, якщо ви про це все скажете. В принципі, це все. Дякую вам за перегляд. На все добре.